А ви знаєте, мої любі сонечки, як побачити, на якому рівні свідомості певна людина? Дуже просто. Просто подивитись, куди вона і в що вкладає свої кошти. Тому що кошти людини – це повне відображення її свідомості, її карми, що вона хоче посилити в своєму житті. І поки що більшість людей, звичайно, вкладають більшість всіх своїх коштів на посилення свого его, покращення, тільки покращення якихось своїх егоїстичних станів, так? Там, певного одягу якогось, можливо, дорогого, якогось бізнесу, квартир, машин і так далі. Я не кажу, що це погано чи добре, це взагалі без оцінки, тому що кожна душа бавиться в своє на певних рівнях свідомості. І коли людина ще це бавиться, вона ще повністю старається накопичити свій, скажімо так, потенціал особистості, коли вона ще не зріла. А коли душа вже більш зріла, вона завжди буде вкладати кошти в розширення своєї свідомості, в те, щоб трансформувати, покращити свою душу, еволюціонувати, щоб дійсно щось таке робити, практикувати, щоб поширювати свідомість. Тому що ця людина вже знає, ну або вже догадується, <laughs> що це саме головне. Тому що накопичування свого его не приводить, і все, що ми робимо для его, воно не приводить до розширення свідомості. І людина все життя буде жити в обмеженнях, тому що буде постійно потім, спочатку буде накопичувати статки, а потім буде боятися їх втратити. А душа, яка вже більш, скажімо так, свідома, на більш високому рівні, вона знає прекрасно, що коли вона буде вкладати все в свій розвиток, в своє розширення, в свої трансформації, в свій перехід еволюційний, вона буде знати, що все решта буде приходити, те, що потрібно. Навіть той самий статок, ті самі кошти, вони будуть приходити для її творіння божественного та проявлення тут на землі. Тому що той, хто зациклений на здобутках для свого его, для слави, він буде постійно обмежений. А той, хто віддається Творцю і буде вкладати в свій розвиток, він буде мати все, що йому необхідно. Але він не буде боятися нічого втратити, тому що він знає, що ми тут тимчасово, <laughs> нам нічого не належить, все належить Богу. І наша головна місія – служити Йому, щоб ми всі з вами Йому служили тут на землі та проявили Його. Люблю вас, ваша Айа.